Ситуація склалася, що на цьому тижні відбулося засідання комітету етики і чесної гри.
Поздравим, да.
І е, кілька матчів розглядалося. Е, це поєдинок за участю Арсенала, Десни і два поєдинки за участю молодіжного та юнацького складу Олімпіка Ю двадцять один та Ю дев'ятнадцять. Е, на комітеті було дуже багато розмов, дуже багато аргументів в той чи інший бік. І ми після комітету записали голову цього комітету, комітету етики і чесної гри, Франческо Баранка, який от зараз приступив до роботи, і це було перше засідання під його керівництвом. Давайте послухаємо, що він сказав.
Ми підготували усі необхідні доповіді по матчах молодіжних команд Олімпіка.
We provided the report. It was long job.
Це була довга робота.
Uh, we finished with the both reports.
Не забувайте, що у нас не просто проблема, а проблема, яка переросла у ще більшу.
We have escalation. Don't forget like this. So under twenty-one was extremely weird, and under nineteen was extremely weird, plus extremely, extremely weird.
Матч Ю двадцять один був надзвичайно дивним, а потім за тиждень матч Ю дев'ятнадцять був надзвичайно дивним, плюс надзвичайно надзвичайно дивним.
So we are talking something about out of any kind of logic rules.
Не було ніякої логіки у коефіцієнтах букмекерських контор. Нам залишилося вивчити історію гравців Олімпіка, їхню поведінку на полі, певну статистику і доопрацювати висновок.
Uh, we need uh, one week, ten days. We are ready to, to send uh, the conclusion.
Упродовж сімдесяти днів ми направимо цей висновок і у контрольно-дисциплінарний комітет, і у поліцію.
Of course, after the approbation of the Ethics Committee to the, to the C D C and together to the police.
Ну, уявіть собі, що математики Луганського університету, одного з найкращих в Європі, вивели коефіцієнт на того, не Луганського, е, українського Луганського, а міста Лугано в Швейцарії, вивели коефіцієнт на те, що гра Ю дев'ятнадцять Олімпік Ворскла була чесною.
Лугано.
От подивіться, бачите, який? З огляду на те, якими були коефіцієнти, букмекерські коефіцієнти у, під час цього поєдинку. От така от процентна вірогідність того, що цей поєдинок був чесним.
Не, ну мы давайте говорить или о лимонах, или лимонных корочках. Мы говорим об Олимпике, который выиграл четвертое место.
Олександр Олексійович.
Команда, которая таким составом, я считаю, это тоже для них ой, супер достижение вместе с Санжаром.
Олександр Олексійович. Олександр Олексійович. Є, якби,
Мы сейчас же из-за этого коэффициента мы просто всех под нож пускаем, в том числе и ребят, которые бились весь чемпионат.
ми зараз не пускаємо під ніж. Ми зараз говоримо про те, що ви чули, що сказав Баранка? Що на даному етапі є ситуація з приводу усього клубу. Є, не можна відділяти в нас, не можна відділяти юнацький футбол, молодіжний футбол і першу команду. Є клуб весь, і він несе відповідальність. Клуб повинен проводити власні розслідування і намагатися виявляти такі от факти. Якщо клуб цього не робить, то це вже претензії до самого клубу можуть бути. Просто зараз ситуація склалася така, я вам кажу, ми знову ж таки, ми не вперед рухаємося, ми нічого не говоримо. Я чому сказав, що може грати в Лізі Європи, тому що, в принципі, є на даному етапі розслідування по матчах Ю дев'ятнадцять і Ю двадцять один.
Так давайте говорить, завоевал право. А потом произойдет, значит произойдет.
Правильно, завоював право.
Завоевал право. И давайте ребят поздравим, так сказать, тренерский штаб поздравим, президента.
Скажемо так, що завоював право. Давайте, давай, давайте просто скажемо, що завоював право, тому що, в принципі, по якості, по якості, да. Безперечно, ми вітаємо команду, яка заслужила е,
Я бы лучшего тренера дал бы Санжару. Там все время бегущая строка идет, там неизвестно, кто их все время выбирает. Но с условиями, возможностями Украины в этом году Санжар номер один.
найкращого тренера, найкращого тренера. Все, приймається, нема питань. Але на даному етапі команда, яка завоювала право, зараз буде вестися розслідування. Справа в тому, що поки що нема ще висновку от цього комітету етики і чесної гри, тому що йдуть ще дебати, і Олімпік надав свої докази того, що все-таки от ці матчі, можливо, і не були з фіксованим результатом. Протягом десяти днів будуть взяті до уваги всі аргументи обох сторін, і після цього буде прийнято рішення. От така от ситуація. Но рішення може бути різним. Від такого до такого. І Ліга Європи, ну, може і таке бути, Олександр Олексійович. Але насправді команда, яку от так зараз Олександр Олексійович так її розрекламував, е, ну, насправді заслужила. Вона дійсно, ну, четверта команда на даному етапі України.
Ну, при всех при тех условиях я соглашусь, что текучка кадров, все-таки ушли лидеры команды, там, Лысенко, Петров. И удалось создать боеспособный коллектив, который и «Динамо» обыграли, и «Шахтеры» отбирали очки. То есть игру, мне вот импонирует, что они игру показывают очень, очень неплохую. То есть они не шарахаются, там, не, не пуляют мяч вперед, как многие команды. Они пытаются играть в футбол. И, к сожалению, ж-
Ні, ну, даремно все-таки Олександр Олексійович сказав, що Санжар може претендувати на звання найкращого тренера України.
не, я э,
Ну, Олександр Олексійович не так сказав, Олександр Олексійович, що він просто найкращий тренер України на даний момент.
Ну, учитывая, еще раз повторяю, факторы, вы учитываете, да.
в тех в условиях, в которых работал, он, сде- он сделал, он и вместе с командой сделали очень большое дело.
Та я не сперечаюся, я абсолютно нормально.
То есть их можно поздравить, просто это уже друг, уже другой вопрос, эти вот матчи, это другой вопрос.
Боеспособ, да, боеспособный коллектив, да.
Если говорить про первую команду, то их нужно поздравить, они молодцы.
Тренер и президент, они создали эту команду, это их команда, и оно видно.
Ну дай Бог, дай,
Поэтому, поэтому нельзя за них не порадоваться.
дай Бог, дай Бог, подивимося, як будуть розвиватися події.